Мова – це кордон. У Івано-Франківську відбулася інтелектуальна вікторина, приурочена пам'яті української філологині Ірини Фаріон. Учасники змагалися у знаннях української мови.
А це більше захід про те, як можна українською мовою насолоджуватися, як можна її пізнавати, як можна дізнаватися про українську мову цікаві факти, як можна розуміти, що сьогодні українська мова – це та ж сама куля, яка летить в бік ворога, тільки тим, що ми міняємося. Ми усвідомлюємо більше, яка багатозначна, багатогранна українська мова.
Вікторина мала п'ять турів. Вони передбачали знання мови та географії України. А в останньому завданні учасники продемонстрували свою креативність.
Це така можливість для наших студентів, для нашої молоді трішки задуматися над важливістю українського слова, а також над важливістю знакових постатей в нашій історії, зрештою історії нашої мови, зокрема, задуматися і відчути вагомість Ірини Фаріон.
У вікторині брали участь п'ять команд. Це представники навчальних закладів Івано-Франківська та релокованих В Н З, а також представники проєкту «Молодь і влада».
Перш за все, аби розвивати нашу українську мову, ще раз припідносити її ідентичність, тобто показувати серед нас і всьому світу, що ця мова є особливою і неймовірною.
Вперше мовну вікторину провели торік. У планах організаторів зробити її щорічною традицією. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.